Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Сьогоднішнє відео буде дещо незвичайне, так само як і наступне, бо зазвичай мої відео – це такі влоги з збереженою хронологією подій. А сьогодні буде відео, у якому ми з вами повернемося у минуле, і я покажу, що ми почали робити на початку липня. Також буде цікавезна подорож Черкащиною у Стеблів, це батьківщина Івана Нечуя Левицького. І також ми з вами ближче подивимося Рось і навіть на ній поплаваємо. Так що заварюйте собі каву, беріть щось смачненьке, вмощуйтесь зручно і приємного перегляду.
Сьогодні 8 липня, і для нас історичний момент, початок паркану. Дуже давно мріяли і сьогодні привезли нам вже профнастил. Це паркан буде з вулиці. Покажу, який він зараз. Він в жахливому стані. Я його, мабуть, ніколи не показувала. Можливо, один раз, бо насправді мені прямо <laughs> соромно його показувати, але оскільки чоловіка вдома нема, а ставити паркани – це одне з тих справ, які я ніяк не можу сама зробити, то загалом ось так. Дуже і дуже печально.
Як я, мабуть, уже і казала, що найважливіше, що ми хотіли встигнути за відпустку чоловіка, це поставити новий паркан. Для цього його потрібно було спочатку демонтувати. От зараз чоловік спочатку копав ями, потім Андрій ще прийшов, також допомагає. Насправді, щодо паркану, то я знімала дуже мало, тому що в основному робив його мій чоловік, а він дуже не любить ні фотографуватися, ні потрапляти в кадр, тому знімала частинками тільки де був Андрій. І також ходила з камерою в перервах між роботами, тобто таке до, після етапи. Це етап, коли вже викопані ями. До речі, копати їх було надзвичайно важко, тому що в землі дуже багато щебню, якихось цеглин, загалом дуже нелегко було хлопцям. І оскільки з дороги у двір іде великий нахил, то довелося копати дуже глибокі канавки.
Так, сьогодні в мене 9 червня. Я думаю, що ви це будете дивитися вже пізніше, коли ми закінчимо цю роботу. І, до речі, сьогодні дуже спекотно в холодочку на хвилиночку 39 градусів. Це вже літо справжнє, прямо дуже справжнє. Хочу показати, що у нас тут з забором. Це вже фірточка стоїть під вишнею. І тут щось хлопці роблять. Ну, хлопці, тобто вчора Андрій допомагав, сьогодні Льоша сам робить.
Тут уже почався процес бетонування стовпчиків.
Так, сьогодні у нас 12 липня. Вчора хлопці до вечора заливали стовпчики. Встигли залити тільки раз, два, три, мабуть. Ще начебто шість залишилося. Тут щось буде Льоша доливати. Ну, і загалом ось так все виглядає, і поки що суттєво нічого не змінилося. І зараз у нас буде пауза в роботі. Там то свята, то неділя. Потім у нас планується відпустка. Я думаю, що на момент виходу вже цього відео, вже, скоріш за все, буде відео про нашу відпустку, а зараз ми її тільки плануємо. І вже тоді буде продовження робіт із парканом. Так, і ось так виглядає наш забор. Сьогодні у нас що? 22 липня. Поставили стовпчики. Сьогодні у нас 26 липня, субота. Поварили всі ці штуки і тепер фарбуємо. Андрій фарбує. Я закриваю огірки.
А це у нас наступний день, неділя, і в неділю зазвичай ми відпочиваємо. У нас день сім'ї, і за можливості, якщо чоловік вдома, якщо чудова погода, ми намагаємося кудись поїхати. А на сьогоднішню подорож мене надихнув коментар під відео. Не знаю, чи то підписниці, чи просто глядачки. Велике вам, Наталія, дякую. До речі, покажу цей коментар. Вона писала, що вони їздили у Стеблів і що їм там дуже і дуже сподобалось. І я подумала, а чому б нам туди не поїхати? Це Черкащина, недалеко від Корсуня Шевченківського. В Корсуні ми вже були і не один раз. Здається, їздили ми туди на мотоциклі і один, і другий раз, а цього разу вирішили поїхати на авто. Це ми вже заїхали в Корсунь-Шевченківський, вирішили зупинитися попити каву і також подумали, що потрібно щось взяти з собою. Заклади ми зазвичай обираємо просто навмання на карті. Ми побачили, що тут можна замовити суші, тож доки нам їх робили, ми попили каву. Тут ми вже переїжджаємо місток у Корсуні Шевченківському через Рось із таким дуже гарним островом і з пам'ятником на ньому. До речі, хто не знає, то в Корсуні Шевченківському є дуже красивий парк Лопухіних. Ми там вже двічі були, тож цього разу пропустили.
Тож з вечора у суботу я загуглила, що цікавого подивитися у Стеблеві. До речі, хто знає це село чи містечко, то можете написати, бо я не знаю. Тож перше, що мене зацікавило, це була Стеблівська ГЕС, і зараз ми наближаємося до неї. От переїжджаємо через місток спочатку машиною, а потім вийдемо ще подивимося. Це одна із найстаріших ГЕС в Україні. Вона була побудована в 1931 році, але в часи Другої світової війни вона була зруйнована і потім уже відновлена в 1952 році. Дуже вдало побудована, на ній є такі от справа видно оглядові майданчики, на них можна заходити і ближче роздивлятися ці прекрасні ландшафти. Це вигляд з іншої сторони, і, як ви чуєте, тут працюють компресори, які, настільки ми зрозуміли, подають повітря для риб, бо там якраз такі скупчення рибок. Тож, подивившися цю гідроелектростанцію з її краєвидами, ми далі їдемо. Це такий острів. Тут, до речі, я зняла на конях дітей. Для мене це прямо екзотика. Так от, заїжджаємо на острів, і наступна локація, яка мене дуже зацікавила, це Спасо-Вознесенський храм. І що цікаво, що до нього йде мостик через Рось.
Тут страшно.
Я ж казав, він шатає.
Надіюся, не провалюся.
Надійся, надійся.
Таке, коротше, буде з натуральним звуком і з натуральним страхом. Боже. Льоша, не шатай. Мені і так страшно. Це такий не для людей, які люблять стабільно, щоб було під ногами. Екстримчик трохи. І доски тут такі вже втомлені, я б сказала.
Так, все, коротше, виключаю.
Тож по мостику ми повернулися на той берег, з якого переїжджали через Стеблівську ГЕС, і прямуємо до Спасо-Вознесенського храму. Він був збудований на місці старої церкви, яка була тут до 30-х років минулого століття, і вона видатна тим, що в ній священниками були батько і дід Івана Нечуя-Левицького. І досі за церквою в зоні вівтаря, якщо я не помиляюся, знаходяться їх могили, і ми будемо їх проходити, я покажу. Як я й казала, чи ви, мабуть, уже самі зрозуміли, що Стеблів – це батьківщина Івана Нечуя-Левицького, видатного письменника. Ну, я думаю, що його точно всі пам'ятають із шкільної програми. І якщо пройти далі по вулиці за храмом, то там знаходиться його музей. Але, на жаль, ми туди не потрапили, тому що була неділя, ми чомусь думали, що він зачинений, хоча, можливо, він і працював. Але якщо ви зберетесь у Стеблів, то я вам дуже рекомендую. А це ці могили Левицьких, про які я казала раніше. Тож ми подивилися ГЕС, подивилися храм, потім по місточку назад повернулися до машини і далі вже зрозуміли, що зголодніли, в нас з собою тим більше були суші, тож ми шукаємо, де зупинитися.
Та й що ви думаєте, кудись ми заїхали, трава по пояс. З виглядом на ту ГЕС, де ми були, тільки з іншого боку.
І взагалі, коли ми стояли ще там на оглядовому майданчику з боку ГЕС, то я бачила тут якусь альтанку і подумала, що гарно буде тут поїсти, бо там є столик і лавочки. Але трохи походивши і пошукавши, ми її не знайшли і вирішили зупинитися прямо на каменях на березі Росі.
Да. А ось, до речі, ця альтанка, яку ми шукали, хотіли в ній сісти їсти, бо тут є стілець. І знаєте, парадокс в чому, що там зверху десь стоїть наша машина, ми ходили десь в ту сторону, а сюди навіть не глянули, ми її шукали там, але в принципі добре, що ми сіли на камінні, там вигляд набагато, набагато краще, ніж тут. Так, привіт. Уже 17 година, додому ми ще не доїхали, майже випадково заїхали тут якийсь, загуглили Виграївський пляж, тут багато сосен. Ну, тут не дуже видно, але там є пляж, річка і є навіть катамаран. І, можливо, ми покатаємось зараз.
Оскільки катамаранги були зайняті, то ми обрали човна. Оренда коштує 100 гривень година, але у нас був пасажир.
Залазь, залазь.
Царівна лягушка, давай, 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 давай. І в воду. Давай.
Все, клас. Їдемо без неї.
Тож, як ви зрозуміли, жабку-мандрівницю ми залишили на березі. Щодо плану на цю подорож, то можна сказати, що його взагалі не було. Ми вирішили, що їдемо в Стеблів. Я знала, що хочу подивитися храм, хочу подивитися ГЕС, і я точно знала, що я хочу покупатися десь у Росі. Через це взяли з собою купальника, рушника. І вже після того, як пообідали, я почала шукати на карті, де тут можна покупатись. Ну, а тут мені на час захотілося стати капітаном цього човна.
Сіла? А як гребти? Ти вже знімаєш? В яку сторону? Отак? Смотря куди ти хочеш пливти, да? О, отак?
Ну, загалом ви зрозуміли, що досвіду веслування в мене раніше не було, але все в житті потрібно спробувати. Тут уже за кермом був чоловік, ми обплили острів і знову повернулися туди до пляжу, звідки ми стартували. Неймовірно гарні краєвиди. До речі, я на такому човні, мабуть, ще ніколи не плавала. Тут сміливці катались на водному скутері.
Так, коротше, накатались ми на лодці, покупалися і будемо вирушати додому, вже, мабуть, початок на 7. До речі, дивіться, тут є багато таких типу баз відпочинку, будиночки можна орендувати і тут, і, настільки я розумію, там також.
А далі знову сідаємо в машину і їдемо вже додому. Мені надзвичайно сподобалась сьогоднішня наша подорож, хоча, мені здається, я про кожну свою подорож так кажу. Мабуть, тому що наша Україна дійсно настільки прекрасна, що кожне місце, кожен її куточок викликає захоплення. Тут ми знову повертаємося у Корсунь-Шевченківський, бо він нам по дорозі, і вже майже 7 вечора ми зголодніли, тож вирішили зупинитися в піцерії. Замовили собі грецьку піцу і грецький салат, але найбільше, що мені там і чоловіку сподобалось, це маринована цибулька. Хоча і піца з салатом були теж надзвичайно смачні. Сонечко котиться за небокрай, а ми котимося додому. Наповнені враженнями, зігріті сонечком та каменями величезними, прадавніми із теплим мохом, наче ковролін, на яких ми так смачно поїли, та отримавши приємну прохолоду та бадьорість від річки Рось. Вдихнули аромат сосен, що родом із дитинства, згадуючи, як ми відпочивали з батьками і з наметами на лівому березі Дніпра. Ми наповнилися враженнями, а айфон наповнився пікселями, які, сподіваюся, комусь зігріють душу. А ще хочеться попросити не відкладати вас своє життя на потім. Якщо у вас є можливість, подорожуйте, живіть сьогодні, бо завтра може не бути.
А це у нас ранок понеділка, останній день відпустки чоловіка, і оскільки Андрій аж до 6 години на роботі, то з підсобником чоловіка у постановці забору сьогодні буду я. Насправді це, мабуть, найлегший і найприємніший момент в установці забору – це вже прикріплювати на нього металопрофіль, тому що вже тоді видно результат. На вулиці стояла шалена спека, моє завдання було притримувати, допомагати виставляти листи, але оскільки чоловік не хотів бути в камері, а мені все-таки хотілося контенту, то якийсь листок я також прикрутила і покажу вам, як це було. Тут я закріпляю листок, потім відмічаю, де мені сверлити далі за допомогою рівня, малюю. Потім присверлюю і, ви знаєте, не святі горшки ліплять. Шкода, що я не можу вам показати здивовані обличчя водіїв, що проїжджали повз, <laughs> які бачили, як тендітна дівчина робить паркан. То, звісно, було недовго, всього один листок, але тепер я можу також сказати, що паркан я також робила. Хоча, звісно, справжні герої цього дійства – це мій чоловік і старший син, бо для мене копати ями, бетонувати і варити залізо – це взагалі щось космічне. І не дай Бог, щоб мені самій довелося робити ще й паркани. Тож, пришиваємо останні листки, як то кажуть, зайця виганяємо. Цікаво, у вас є такий вислів, коли закінчують роботу? Ну, принаймні, коли це стосується городу. Бо я його почула на Жашківщині ще, мабуть, 20 років тому, і він мені сподобався.
Так, загалом у нас сьогодні понеділок, четверта вечора, і ми нарешті завершили. Ну, ще не завершили, звісно, ще залишилась фірточка, але немає вже на неї часу чоловіку. Він вже завтра їде на службу. Але поки що він буде служити тут у межах області, тож я дуже сподіваюся, що на вихідні він буде приїжджати і таки доробить і фірточку, тому що без фірточки, ну так собі. Так, щодо цієї ділянки, тут ще дуже багато роботи. По-перше, потрібно вивести ці демонтовані частини старого паркану, потім стовпчики позрізати, позабирати. І вже після цього, вже, мабуть, восени, я думаю, що буду займатися тут, ну, типу <laughs> ландшафтним дизайном і нарешті щось тут понавожу порядки. Бо насправді вже мені давно хотілося це зробити, але оскільки я розуміла, що ну, після паркана буде ось так, тому ніякого сенсу взагалі не було ну, наводити тут порядки. У мене тут просто росли Лілейники, ну, оці такі простенькі, дикі, помаранчеві, і там вже в мене он почали, як бур'ян, рости сумахи, також їх треба все позносити. І також оцей величезний за липою кущ жасміну, його потрібно або дуже-дуже обрізати, омолодити, або взагалі прибрати, бо якось він мені тут не дуже подобається, тим більше, що жасміну у нас дуже багато. Ну і зараз покажу, звісно, тут ще потрібно буде допрацьовувати, бо, як ви бачили із попередньої <laughs> серії, що сюди заливалась вода, тому буде підніматися тут, ну, фундамент, щоб вода із вулиці до нас не заливалась, і покажу, як виглядає зовні. Ой, ну прям я не можу нарадуватись. Нарешті. Стільки років я цього чекала, що у нас вже є свій забор. Ну, хоча ще поки що без фірточки, але нічого, буде і фірточка. Так, привітики. У мене сьогодні вівторок, ну, ранок, майже обід уже, 29 липня, і в мене є кілька рослин, з якими я хочу сьогодні трошки попрацювати. Зараз покажу вам. Так от, відібрала я кілька рослин, це два філодендрона і ця хоя Ліза. Загалом це рослини, які вже попереростали свої опори. Цьому, мені здається, я хочу заглянути і в горщик. Мені здається, що їм, можливо, і корінню там тісно. Ну, цьому корінню, можливо, і не тісно, але він також явно переріс свій горщик. Ось, бачите, ой, горщик, не горщик, а опору він переріс. І отак от лежить. Я боюся, що я його в якийсь момент можу зламати, тому купила ось такі опори. Дві такі бамбукові палички. Це, до речі, з Епіцентру. І одна ось така. І взагалі-то я розумію, що це, ну, трошки не така опора, як мені потрібна. Її ось так потрібно застосовувати, але ну, я цю хою, от я її ближче покажу, дивіться. Видно, да, яка вона довга, тут іде без листя. Оцей кінчик, він в мене по вікну туди-сюди, в тюль залазить. Я боюсь, що він там проросте і просто зламається. Тимчасово він в мене був на такій простенькій драбинці, і, здається, в Аврорі купувала там ще якісь 5 чи 7 гривень. І в інтернеті я подивилася, думаю, як же ж ті хої, що з ними роблять, бо на драбинці це взагалі не варіант. І побачила, що роблять на такому от колі. Тож я спробую це коло застосувати так, як мені потрібно, і також хочу заглянути до нього у горщик, до неї. Бо я її, мабуть, вже пересаджувала, я не пам'ятаю, або минулою весною, або аж уже літом іще позаминулим. Тому, я не знаю, можливо, потрібен більший горщик. І якось спробую, ну, отак от зробити це коло і накрутити, щоб накручувати її на це коло. Ну і побачу, що з цього вийде.
Тож, починаю з цього салатового філодендрону. Сорт це, якщо я не помиляюсь, Малай Голд. Він у мене вже близько 2 років. Мені його взагалі подарували. Та дівчина, у якої я купила дуже багато кімнатних рослин, які зараз у мене, він у неї був такий маленький, зачуханий, я б сказала, на балконі стояв. Вона казала, що він у неї не хоче рости, і якщо я хочу, то я можу його забрати. Ну, звісно, я тоді брала все підряд, я ще не думала, де я буду все це ставити. І, як бачите, за ці 2 роки він виріс таким красеним. Його коріння я ледве витягнула і пересадила в більший горщик. Це філодендрон гітаровидний. Також я подивилася, що йому вже тіснувато, тож пересадила в більший горщик, засовую цю опору. Це, до речі, звичайний натуральний бамбук, просто він в якійсь такій зеленій чи то плівці, чи в силіконі, ну, видно для того, щоб не псувався. Далі переходжу до хої Лізи, також звільняю її від опори, беру більший горщик, пересаджую. І чому я вирішила показати вам і ці пересадки? Тому що я, в принципі, починала свій канал якраз із кімнатних рослин, тобто відео про кімнатні рослини, і я думаю, що багато глядачів, можливо, прийшли саме на цих відео. До речі, напишіть, чи цікава вам така тематика. Тут я вже пересадила і ставлю опору, я трішки одну палицю я взагалі прибрала, дві зробила трішки коротшими за допомогою кусачок і зараз намотую на цю опору свою хою. Ту палицю, що стояла в мене у філодендроні, я також вирішила використати і поставила її до сінгоніума.
І ось так після пересадки і додавання цих бамбукових паличок, опор виглядають мої рослинки. Це філодендрон. І цей <laughs> філодендрон. І цьому, боже, як його, сінгоніуму. Також я цю палицю запхнула. Прикольно, мені подобається. А хоєчку я поставила на це вікно. Мені здається, і тут буде більше місця, бо раніше вона стояла ось тут.
А попрощаюся з вами поезією Тетяни Лісненко. Хропе старий над річкою туман, чалапа ніч до ранку неохоче, нічний скидає з себе кардиган, ліниво тре зіркасті свої очі. І ранок теж повзе на водопій, збиває рос задимлене намисто. Якась печаль у нього із-під вій, на зміну день приходить урочисто.
Прошиє пташка трепетну цю мить своїм сріблястим голосом на гілці. І лист на кронах п'янко зашумить, заграє вітер владно на сопілці, почистить день утому своїх крил, кумедно в боки візьметься завзято і буде заглядати у двори, де справ буденних щедро і багато. Тепер ще ранок, цей прозорий час, у дзвони б'є калинове причастя, налити б його в келих і для нас, наповнить душу мріями і щастям.